Замовлення готове. Бюджетний, але модернізований регулятор швидкості до колекторного двигуна від пральної машини. По модернізації стоїть радіатор охолодження на симісторі для підвищення КПД, контакти мама для зручного та надійного під'єднання. Ось перемичка, щітка з обмоткою. Червоний, чорний — це щітка з обмоткою також. Синій — це датчик руху. Датчик руху ось він. Він обов'язковий для такого регулятора, бо він спілкується з двигуном за допомогою датчика руху. Коротше, перевірка замовлення. Даю живлення. Кручу регулятор. Ось мінімальні оберти. Роблю навантаження. Уважно на ваттметр. 200 Вт. Коротше, він розуміє, що пішло навантаження, швидкість він не спускає, підтримує її. Плавне регулювання швидкості і також є внутрішній регулятор для того, щоб зробити більш чутливою або менш чутливою ручку швидкості. Так що, кому цікаво, приймаю замовлення.